Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що колишній президент Дональд Трамп другий місяць поспіль перевершив президента Байдена у зборі коштів на виборчу кампанію за період квітня-травня місяців цього року. Це відбувається через те, що потік пожертв після кримінального засудження Трампа швидко зруйнував перевагу, яку Байден мав протягом більшої частини циклу виборчої кампанії, про що ми також говорили. Джо Байден і Демократична партія зібрали 85 мільйонів доларів у травні місяці, про що йдеться в заяві його кампанії. Це значно менше, ніж 141 мільйон доларів, які змогли зібрати в Дональда Трампа. І про що, власне, вони заявляли. Це відбулося одразу після його засудження 30 травня у кримінальній справі щодо фальсифікації ділової документації, тобто такий високий ріст збору коштів саме в травні цього року, якщо ми говоримо про кампанію Дональда Трампа. Далі, кампанія Байдена заявила 20 червня, що його комітет вступив в червень місяць з величезним запасом готівки в розмірі 212 мільйонів доларів. Кампанія Трампа ще не оприлюднила дані про кошти у всіх комітетах. Згідно з документами Федеральної виборчої комісії, головний комітет Трампа мав понад 116,6 мільйонів доларів готівки станом на 31 травня цього року, тоді як основний рахунок кампанії Байдена містив 91,6 мільйонів доларів. Це означає, що Трамп випереджає Байдена по наявності готівки станом на кінець травня на 25 мільйонів. Далі кампанія Байдена заявила, що накопичені кошти допомогли створити суттєву інфраструктуру кампанії, і також вони їх направляли на рекламу разом з Демократичною партією. І також це призвело до створення тисячі місць, так, для співробітників, так, які займаються виборчою кампанією в ключових штатах. Загальна сума збору за травень не включає понад 30 мільйонів доларів, які були залучені під час події в Лос-Анджелесі, так, яка відбувалась протягом минулого вікенду, де, власне, Байден зміг так зібрати таку суму. Ну і далі говориться про те, що Блумберг пожертвував 19 мільйонів доларів так в головний комітет, який працює над просуванням кандидатури Байдена. Водночас мільярдер Тімоті Меллон надав 50 мільйонів доларів так на кампанію Трампа, власне, в основний комітет. Тому, власне, Дональд Трамп зміг не просто вирівняти становище в контексті збору коштів, а й вже перевершувати Джо Байдена. Тобто, станом на зараз ми маємо вже суму зборів коштів за травень у Дональда Трампа, це 141 мільйон доларів. Далі Байден 85 мільйонів доларів і Роберт Кеннеді молодший 2,6 мільйона доларів. Ну, ми прекрасно розуміємо, що Кеннеді молодший значно відстає від основних кандидатів на посаду президента США у цьому компоненті. Тому далі будемо, власне, слідкувати за тим, як будуть наші кандидати збирати кошти протягом червня місяця. Про деякі події ми вже говорили. Ну і вже будемо в липні так очікувати звіти щодо збору за червень місяць цього року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!